Оцінюю меню ресторану «Vero Vero». Це італійський ресторан в самому центрі Подолу. Місце з атмосферою південної Італії. Подивимось, чи така вона італійська. По-перше, що помічаю, в меню чітка структура: сніданки, салати, стартери, основні страви, піца, паста, дитяче меню, десерти і велика барна карта. Для родинного вечора або зустрічі з друзями це однозначний плюс. Кожен знайде для себе щось своє. Дуже радий бачити дитяче меню. Це не просто пара перших страв, це окремі позиції, адаптовані для дітей. Для батьків великий плюс, коли є вибір, не стандартний макарони без соусу чи щось типу того. У меню є декілька дуже цікавих поєднань, наприклад, тартар з яловичини або карпаччо з восьминога. А моцарелла бар з різними видами сирів — окремий розділ в меню, який одразу кидається в очі. Це дуже італійський підхід, коли сир не просто додаток, а окрема гастрономічна історія. Але є що варто відзначити критично. Деякі салати та стартери виглядають завищеними по співвідношенню ціна, кількість і наповнення. Якщо порівнювати склад та обсяг з середнім ринковим рівнем, інколи відчувається, що ти платиш за локацію і атмосферу більше, ніж за саму тарілку. Це не обов'язково погано, але таке меню варто вибирати усвідомлено. Основні страви, паста, різотто, сезонні рибні і м'ясні страви виглядають добре, збалансовані. Така кухня показує, що ресторан не боїться тримати класичний рівень, ігноруючи зайвий ф'южн штучки. Окремий лайк за атмосферу. Літня тераса, як на мене, одна з найкращих в Україні, з фонтаном, вечорами, з живою музикою і німим кіно. Це клас. Затишні вечори взимку. Це робить заклад не просто місцем, де можна поїсти, а локальним центром таких своєрідних подій. А ви були у «Vero Vero»? Оцініть меню у коментарях.